Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати на зиму фаршировані квашені баклажани. Спочатку ми підготуємо баклажани, а потім я покажу, чим і як я буду їх фарширувати. А щоб підготувати баклажани, на плиту відразу ж ставимо воду закипати і з розрахунку тридцять грамів солі на один літр води додамо воду, залежить від того, в якому посуді ви будете бланширувати баклажани. На один літр води тридцять грамів солі і нехай вона закипає. А ми підготуємо поки що баклажани. Для цього я прокалую баклажан, надрізаю його з однієї сторони і з другої сторони не до кінця. Бачите, ось такі роблю надрізи. Хвостик поки що залишаю, плодоніжку, тільки якщо сильно довгий хвостик, відрізаю. І так всі баклажани я підготую. Баклажани бажано брати не дуже великі такі, але ж залежить від вашого смаку та апетиту. Ось так надрізаю, відрізаю, щоб не дуже довгий хвостик був. І так всі баклажани ми разом з вами і підготуємо. В одній ложці двадцять п'ять-тридцять грамів, в кастрюлі у мене три літри води, я насипаю три столових ложки з гіркою, щоб було тридцять грамів солі. Все, водичка закипає, а ми продовжуємо надрізати баклажани. Опускаємо після того, як водичка закипіла, баклажани в кастрюлю і будемо бланширувати три-п'ять хвилин. Можна ножем або дерев'яною шпажкою перевіряти до м'якості, але слідкувати, щоб баклажани не переварити. Так по черзі я буду бланширувати всі баклажани. Дістаємо, шукаємо надріз, який ми надрізали, кладемо ось так горизонтально і прижимаємо злегка. І так на всю дошку викладаємо баклажани. Я ще перевіряю, щоб всі були м'які, проколювались. І в цієї ж воді ми будемо бланширувати і слідуючі баклажани. Друзі, коли ми робили рецепти, це вже ми не вперше знімаємо ролики, то казали, що баклажани розлазяться. Щоб баклажани не розлазились, потрібно їх не переварити. Потрібно слідкувати три-п'ять хвилин, так, щоб тільки були м'які, але не переварити.
Я зробила ось таку конструкцію. Баклажани виклала на дошку, під низ поклала ще одну дошку, щоб був такий наклон, щоб витікала зайва волога та гіркота. Кладу ще одну дошку. У мене тут є така гирька, кладу на дошку, пачку солі і залишаємо на дві годинки, щоб стікала гіркота та зайва волога. І поки баклажани будуть охолоджуватись та стікати волога, ми підготуємо фарш. Для фаршу я підготувала три цибулини, це двісті п'ятдесят грамів, п'ятсот грамів моркви, п'ятсот грамів болгарського перцю в неочищеному вигляді, якщо почистимо, буде, буде грамів чотириста. Також мені буде потрібно кілька стебел петрушки або селери, або можна взяти одну петрушку або одну селеру. Також мені буде потрібно зелень петрушки, часник десь приблизно сто-сто двадцять грамів. І я візьму ще половинку кореня селери. Якщо вам не подобається селера, інколи в коментарях пишуть, то можете не додавати. Можна обійтися або петрушкою, або навіть зелені і не додавати. Спочатку я поставлю розігрівати олію в кастрюльки і наріжу десь четверть кільцями, не дуже мілко, ось так розрізаю цибулину на три частини та нарізаю. До фаршу також ще можна додати або корінь петрушки, або пастернак. Я взяла пастернак. Чим більше білих коренів, тим смачніше і корисніше буде наша страва. сто п'ятдесят мілілітрів олії в мене вже розігрілися в кастрюльки, і ми відправляємо туди цибулю. І поки цибуля буде смажитись до прозорості, ми не будемо її дуже смажити до рум'яності, тільки щоб вона стала прозорою, ми швиденько натремо моркву. Моркву можна натерти на звичайній терці, а можна на терці для корейської моркви. Це неважливо, як вам подобається. Пастернак натрем на такій же терці. Корінь селери я натру також на цій терці. А болгарський перець ми наріжемо тонесенькими смужками. Цибуля стала прозорою. Ми додаємо чорний мелений перець за смаком. У мене це половина, половина чайної ложки. Ще раз перемішаємо цибулю. Бачите, вона прозора, але не рум'яна. І відправляємо відразу ж наші овочі.
Перчик також. Все перемішаємо. На таку кількість овочів я додаю половину столової ложки солі. Добре все перемішаю. Овочі я смажити не буду. Вимикаю плиту і накриваю кришкою, щоб вони пом'якли і були і не смажені, <laughs> і не сирі. І поки фарш охолоджується, баклажани стікають, нам залишилось нарізати зелень. У мене це петрушка, можна, це може бути будь-яка зелень, яка вам до вподоби. Часник можна дрібненько порізати або натерти на терці. Я буду натирати на середній терці. Баклажани вже охолонули, вони вже стікають у мене дві години. Охолонула також уже начинка наша, якою ми будемо фарширувати баклажани. Я вирішила ще додати зовсім небагато, десь пів перчинки гострого перчику для пікантності. Так, тут у нас зелень, часник, гострий перчик. І сюди ж ми додаємо овочі. Бачите, які вони стали? Вони і не смажені, і прим'якли, як ніби, ну, як морква по-корейськи, як ми заливаємо гарячою олією. І тепер відправляємо в миску. Ретельно перемішаємо часник, щоб він не був в одному місці, щоб все розійшлося. Часник, зелень, гострий перець чилі. Бачите, як спресувалися баклажани. Вся лишня волога вийшла, вся гіркота вийшла. Ми оці хвостики з чашолистиками відрізаємо, вони нам не потрібні. Відкриваємо, де в нас був карманчик. І хто ложкою, мені зручно руками. От, фаршируємо баклажани, наповнюємо баклажани, скільки можна наповнити. Інколи можна і небагато начинки класти, інколи просто протерти тільки часником. Перед цим, як фарширувати баклажани, я фарш скуштувала, солі достатньо. Ви дивіться за своїм смаком, так, щоб воно було як салатик, як морква по-корейськи, як ви любите за вашим смаком, так і робіть. Беру гілочку петрушки, або ось я розділила черешок селери, і обмотуємо, і можна чередувати петрушка, селера, і складаємо або в емалірований посуд, або в скляний, як вам зручно. Не забуваємо чашолисточки відрізати. Я їх спочатку не відрізала, щоб баклажани трималися, тримали свою форму. І відрізаю тільки тепер уже, перед тим, як фарширувати. І так нафаршируємо всі баклажани. Перший шар я нафарширую і потім покажу вам, що буду далі робити.
Ось зараз беру селеру, щоб аромат був, і селери, і петрушки. Ось бачите, який гарний карманчик, баклажани не розлізлися, не розварилися. Це важливо, щоб їх не переварити. Потрібно, коли вони три-чотири хвилинки пропарюються, стояти біля кастрюлі, щоб не прогавити цей момент. Після того, як ми виклали один шар баклажанів, беру солі ось так дрібку, скільки в мене помістилося ось дрібку. І щоб кожна, е, кожний баклажан був присипаний трішечки сіллю. І після цього укладаю другий шар баклажанів. Ну ось майже вся начинка, весь фарш в мене пішов. Я взяла чотири кілограми баклажанів і на чотири кілограми баклажанів ось така кількість продуктів у нас майже пішла. Залишилось ще, можливо, <laughs> на один баклажан, але я вже його не буду
Шукати.
шукати, пропарювати. От і все, друзі. Останній баклажан. Злегка знову я ось так підсолю верхній шар. Це, що залишилось, нам потрібно, щоб все покрито було соком. Я його так і відправлю сюди в відро. Відро в мене на десять літрів. Ну, при бажанні сюди, мабуть, в відро на десять літрів піде в два рази більше. Можна брати сміливо <laughs> десь вісім, сім-вісім кілограмів баклажанів, у кого велика сім'я. Ця зелень, що в мене залишилась, я також її викладу. Інколи я ще фарширую перець, сюди додаю, але не залишилось начинки майже, тому перець сьогодні додавати не буду. Якщо вам цікаво, як ми фарш... робимо фарширований перець, напишіть в коментарях, ми ще з вами і перчик нафаршируємо. Ну і кладемо гніт, кладемо тарілочку, на тарілочку будь-який груз, це в мене двохлітрова банка. Через годин десять я подивлюся, якщо рідиною не покрилися наші баклажани, потрібно, щоб обов'язково вони покрились рідиною. То можна додати, підігріти олію, не доводити до, не доводити до кипіння, а десь градусів п'ятдесят-шістдесят і залити гарячою олією, або зробити чотирьохпроцентний розсіл, це сорок грамів солі на один літр води. І додати так, щоб воно покрило баклажани. Але в мене завжди баклажани через годин десять покриваються своєю рідиною, я ніколи нічого не додаю, ні олії більше, ні розсолу. Чекаємо десять годин і потім зустрінемося з вами.
Я не сказала, при якій температурі. При кімнатній температурі десь на третій-четвертий день уже баклажани можна куштувати і вони вже прокиснуть. А якщо винести десь прохолодне місце, наприклад, спочатку десь де до двадцяти градусів, то вони будуть проквашуватися довше. Але ж все-таки краще три доби притримати при двадцять-двадцять два градуса, це кімнатна температура. Якщо буде більше, наприклад, тридцять градусів, то вони дуже швидко прокиснуть. Тому двадцять-двадцять два градуса три дні тримаємо при кімнатній температурі. Переночували баклажани мої, і вони не покрилися рідиною. Тому я забрала двохлітрову банку з салатом і поклала гирьку, одна на два кілограми, одну Іван Афанасьович поклав на шість кілограмів, я їх в пакуночок, щоб не було іржі. Все, і чер-, буквально через дві години, бачите, як добре покрились рідиною баклажани. Залишаю таких ще на дві доби і вважаю, що при такій температурі, як у нас в приміщенні, зараз похолодало десь двадцять два — двадцять чотири градуси, вони будуть готові через дві доби. Так, друзі, пройшло три доби і така нетерплячка, я скуштувала, і вони вже такі з кислинкою, дуже смачні, але якщо хочете, щоб вони були більш кислі, то можна пі-, почекати ще чотири-п'ять діб. Ну зараз якраз саме смак. М. Дуже смачно. До картоплі, до котлетки, до шашличку. Це дуже смачно. Ось покажу вам так в розрізі, бачите? М. Тепер дивіться, ми знімали ролики і казали, а де ж на зиму? Якщо ось так в відрі, якщо у вас дуже холодний погріб, можна відправити в холодний погріб, попередньо заливши розігрітим, але не кип'ятком, до п'ятдесяти-шістдесяти градусів, десь розігріти олію, ось, і залити олією гарячою, накрити так, щоб мошка ніяка не потрапляла, і відправити в погріб. Воно буде зберігатися десь, я знаю, місяці два, мабуть. Ми довго так ніколи не зберігаємо. Другий спосіб: можна перекласти в банку літрову і також залити олією гарячою, накрити кришкою. І якщо відправити таку банку літрову, кілька банок в холодильник, то вони будуть зберігатися і до Нового року, і на всі свята, і на Різдво. А ще кращий спосіб, яким більше всього ми користуємося, це вже, мабуть, років два, як наші глядачі нам таку пораду дали. Ми, нам дуже подобається. Це берете баклажанчик, він так спресувався під гирьками нашими. Я ось так викладаю два баклажанчики.
Завертаю їх в харчову плівочку з боків, щоб ніяких ароматів у нас не йшло. І ножиком, потримай, Ваня.
Тримаю.
Ножиком ось так відріжемо. Ось так. І в якийсь пакетик. У мене це такий пакет, який щільно закривається. Ось так. І отак я складу повний пакетик баклажанів, закрию і відправлю в морозилку. Не буду вам демонструвати, як я буду зараз завертати всі баклажани. Або ж, я ж говорю, такий спосіб, що в літрову баночку залити е, гарячим, гарячою олією. Ще колись наші батьки стерилізували, е, складати в літрову баночку і стерилізувати з моменту закипання літрову баночку сорок хвилин, потім закривати ключем. Але ж, звичайно ж, тоді і користі менше, і вони стають трішечки м'якшими, не такими смачними. Краще зараз в наш час заморозити, тому що у всіх є морозильні камери, і для двох-трьох пакуночків знайдеться місце. І, звичайно ж, за тиждень-два тут половини не буде, ми їх і так з'їмо, <laughs> поділимося з родичами. Ось так ми закриваємо квашені фаршировані баклажани на зиму. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо міцного здоров'я і всім смачного та смачних заготовочок. Пока-пока!